Друзі, я ніколи не знімав відео. Під Івано-Франківськом є перший хірургічний шпиталь або госпіталь, і вже більше року я і мої колеги допомагаємо цьому госпіталю. І тут хлопці зараз проходять реабілітацію. То є Михайло, який отримав поранення під Вугледаром. І таких, як Михайло, дуже багато історій. Михайло, я просто тобі дякую. Я завжди знімаю. Я від імені, від власного імені, від своєї сім'ї, від своїх дітей просто тобі дякую. Дякую всім хлопцям, які тут. Просто потиснути вам ще руку.
То я би хотів теж розказати.
Можете розказати свою історію?
Я отримав ранення під Бахмутом. У мене напарник загинув. І це, як воно, мені теж, я теж 8 днів пролежав у Дніпрі, потім 89 днів пролежав у Вінниці. Це почти 2 місяці, навіть більше 2 місяці. Ну, я лежав у хірургічному, а потім був в госпіталі, ще долічувався.
Так. Хлопці заходять у операційне відділення. Я чекаю тут, бо я не до медицини.
After 3 months. But for us, while we ask it.
That Russia is invading your country.
Бачимо, що Росія силою захоплює, ну.
Друзі, то є перший хірургічний госпіталь, то є мої колеги Маркус, Мюнхен, Олександр, Бельсько-Бяла. Більше року ті люди допомагають нам, допомагають воякам, допомагають тим хлопцям, які в цьому госпіталі потребують допомоги, і не тільки. Багатьом українцям вони допомогли. І я дякую вам, хлопці. Дай Боже здоров'я. Дай Боже.
Слава Україні!